Обслуговувати чужі інтереси і намагатись бути ідеальними для всіх – це найбільша пастка, в яку ви можете попасти у веденні свого блогу. Повірте просто, я зараз поясню, чому так. Коли ми створюємо ідеальний образ, ми створюємо такий рівний образ, який не чіпляє. А для того, щоб люди конвертували свою увагу в підписку на ваш блог, їх має щось зачепити. І часто для того, щоб зачепити аудиторію, ми маємо щось проявити про себе, щоб це чіпануло і люди підписались. А коли ми проявляємо щось про себе, то ось тут ми ризикуємо сподобатись не всім. Але завдяки тому, що ми подобаємося не всім, і трапляються ось ці мечі, що інші на нас підписуються. Я надіюсь, ви зараз мене розумієте. Але це дуже важливо. Я коли це зрозуміла, я зрозуміла, що якщо я буду вести рівний блог, то я буду просто нецікава. Знаєте, от буде тако Маша, Петя, Вася, Даша, Катя, Маріна, і всі однакові, і всі такі, ці, знаєте, естетик-блоги з однаковими шапочками, акуратні сидять, і це не про проявлення. Немає сенсу підписуватись на однакові блоги. Тому тут дуже важливо проявляти себе.